В 60-х роках брат жив у Львові, а там його академік польський, професор Вільчинський такий був. Він до його туди ходив, і оце багато вітіля заполучив. Львовського ботсада. Тут насаджено. Тут буває, що на одному дереві один сорт такий, другий такий. І це не кустарник, це дерева такі. По висоті он десь до вище третього поверху. І це там оця кольоровка, от такі кисті забіжки. Це зараз цвіте, в основному той ранній. Ранній, я його ніколи не використовував, на базар не носив. А потім кольоровку було, Наполеон їду і в автобусі взяв, от, ну, приходять до мене, раз самі ламають, я секатор тримаю там, кажу, ну не ламайте, я вам наріжу, я ж безкоштовно вам віддам. Тільки не ламайте, не займайте само. Тут і сакура, тут чого тільки не було раніше. Ну вже тут ніхто не знає, чогось труба ще лежить, але вона вже не.
Кизила нема у вас?
А?
Тут десь кизил ріс тут. В цьому місці. Кизил ріс.
А, кизил. Кизил, значить, кизил там.